Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі.
Принесла я свої вазони в ванну, хочу зараз протерти всі листочки і помити всі горшки, тому що вони стоять на підвіконнях, вже трохи припали пилюкою. Вирішила ними зайнятися, поки є час. Тут у мене пальма, хамідурея, це заміокулькас, це амариліс, тут кала, це в мене пеперомія туполиста, це пеперомія росо, теж така цікава. І каланхоя, оця з квіточками. В принципі, це всі мої такі хатні кімнатні рослини. Решта всі на балконі. Кожен листочок протерла. І все. І кладу, нехай висухає. Ось ця кала, вона дуже класні листя має, але чомусь не цвіте, не знаю. Я вже її і розсаджувала. І так як стояла на сонці, з Ангеліниної сторони, там де її кімната, сонячна південна сторона, і трішки вигоріли листки. Тому, може, заберу їх на кухню. Подивлюся. Цей теж мені подобається вазон. Дуже прикольні листки має. Я їх колись рік тому взяла в мами щіпку, листочок один. І ось за рік він такий в мене виріс. Класний.
Ось це теж дуже класний вазон Амариліс. Тут він випускає таку стрілу і такі ніби лілії виростають червоні. Дуже прикольні. Він же десь, напевно, два рази в мене цвів. Непоганий, гарний вазон. Ця хомідорея взагалі тропічна така рослина, тому вона дуже любить теплий душ. І раз в місяць я їй такий влаштовую. Але саме теплий, не холодний. Тому що в тропіках якраз проливають теплі душі, ну і вона, видно, до цього привикла. Ця квітка взагалі така неприхотлива, приживається просто з листка. Листок запхати в землю і вона проростає. І ось такими кущиками виростає знизу такі червоні листочки. Це також пеперомія, але росу. От така. Звичайно, зараз після всіх цих маніпуляцій з вазонами помию гарну ванну. Аби вона була чиста, аби можна було в ній купатися.
Ванну мию, як завжди, сіфом. Він мені подобається, в принципі, нічого не експериментую, тому що задоволена, як він справляється зі своїми задачами.
З вазонами і ванною я закінчила і прийшла на кухню, повитягала з шафки всі баночки, всі контейнери з крупами, з макаронами і хочу зробити з цим всім порядок. По-перше, все гарно порозкладати по місцях, протерти шафку і заповнити контейнери. Зараз будемо цим займатися. Ось ці круглі вирішила я дати під макарони, а ці двійні, що я купляла, висипати якісь такі схожі крупи, такі як булгур і рис, наприклад, горох, гречка. І, в принципі, я думаю, так буде набагато зручніше. До речі, ось ці квадратні контейнери я купувала в А Т Б. Дуже зручні, на мій погляд. Ось такі з фіолетовими кришками в мене теж квадратні контейнери, їх я також купувала в А Т Б минулого року, і вони мають по літрі. Взагалі мені дуже подобається зберігати сипучі продукти саме в таких баночках, контейнерах. Це набагато зручніше, і якщо зберігати в таких пакетиках, воно десь може пересипатися, розсипатися, розірватися пакетик. А так, в принципі, вони всі прозорі, добре видно, що де є, і зручно цим всім користуватися. Протираю я шафку, де в мене ці крупи стоять, і все буду складати на свої місця. Вверху в мене будуть макарони в тих круглих контейнерах, І дивлюся, що де класти, що, як часто я використовую. Те, що я частіше використовую, кладу нижче. Те, що рідше, кладу вище. Ось так дивлюся, міняю, <laughs> приміряю. Але все ж дійшла до висновку, що так буде найбільше зручніше. З лівого боку макарони. В цих рожевих контейнерах це какао і шоколадні такі кульки, сніданки для Ангелінки. Тут в мене ще також лишилося трішки макарону. І в цій крайній кукурудзяний крохмаль. Внизу в мене тут борошно, звичайне пшеничне і цільнозернове. І також ось ці двійні контейнери, трішки так їх ширше поставила, аби можна було бачити, що розміщено ззаді. І в цій стороні в мене сніданки. Тут в мене є хлоп'я і ззаді мюслі. Давно не їли суші, захотілося щось дуже чогось такого, тому замовили. Перший раз замовляю в цій конторі, вистрибнуло мені просто оголошення, реклама в Інстаграм, і вирішила попробувати замовити. Це в нас такий сет Філадельфія. Я люблю Філадельфію і дракони, але вирішила замовити Філадельфію. Ось, по суті, дуже смачно і порівняно нормальна ціна. За цей сет ми заплатили триста сорок дев'ять гривень, так як ми забирали самі, а не чекали доставку. З доставкою вийшло б трішки дорожче.
Зараз будемо їсти суші.
Ти які хочеш?
Отакі.
Угу. На, розпаковуй палички. Склала?
Так.
Ну, давай, бери.
Я не можу взяти. Трошки.
Котру хочеш?
Я хочу ось цю.
Макай і в рот. Смачно? Добре, нам смачно.
Поділитися з вами своїми роботами, своєю роботою, бо, мабуть, дехто думає, що я безробітня, але насправді це не так. Я займаюся фотографією, а саме фотографую школярів, садочки, сімейні фотографії, весілля і всякі різні. Але найбільше якраз займаюся фотокнигами. Це мій профіль. Я розробляю дизайн, верстку і роблю фотокниги для малюків, для школярів, весільні фотокниги. І ось такі хочу вам показати перші цього літа, тому що вже одні випускники, одинадцятикласники я вже віддала. Альбоми ще в березні, а це такі вже весняно-літні, сезонні. Ось такі в нас є дизайни для хлопчиків і для дівчаток. Зараз покажу вам детальніше. Ось такий у нас хлопчик Назарко. Це його альбом. Взагалі я люблю дітей, люблю дітей фотографувати. І люблю свою роботу, мені це все подобається. Напевно, навіть більше подобається фотографувати дітей, ніж дорослих. Хоча це не просто, вони дуже шумні, мають багато своїх занять, але зато не скучно, весело. І ось такі альбоми я роблю. Це у нас формат двадцять п'ять на двадцять п'ять. Дуже хороший якісний друк. Хороші альбоми. Ось такі для дівчаток. Взагалі я люблю альбоми робити, тому що стараюся кожен раз придумати якийсь новий дизайн. Якийсь один шаблон мені не цікаво. Мені цікаво, коли альбоми різні. Тоді вони унікальні і кожна група, кожен садок чи школа мають унікальні альбоми, яких не має ніхто. Завжди підписуюся. І за цим хештегом можна знайти мої роботи, мої альбоми. От так. І знову дивлюся на квіти. Дуже гарні троянди. Зараз якраз розарій цвіте. Класні дуже.
Оця така піоновидна троянда. Просто неймовірна. Дуже гарні. Клас. Гвоздички різні кольори. Такі гарні. Такі. О, і джміль тут сидить. Жовті трояндочки. Також дуже милі. Круто, дуже гарно. А ці бордові просто неймовірні. Тут ще так багато нерозквітлих. Дуже гарно. Клас. Дощ падав, натекло всередину. Пташки щебечуть. Дуже гарні троянди. Я взагалі дуже-дуже люблю квіти, обожнюю з малих літ. Люблю квіти живі, звичайно, і з паперу робити. Хтось любить цибулю, часник, горох провіряти на городі. А я квіти. І, звичайно, що я привезла собі додому букет квітів з маминого саду. Ось таку красу собі склала з троянд, гвоздик і з листя півоній. Піони вже відцвіли, але листочки гарно виглядають, тому в букеті те, що треба. Дуже такий, на мій погляд, красивий букет вийшов. І надіюся, простоїть довго.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!